Привіт, друзі! Зараз таке невеличке міжсезоння. Полян, подивіться, там не прибрані. По суті, копати немає. Де в лісі ти комарів годувати, у нас таких і лісів немає. Тому я вирішив зняти таке невеличке відео про свої залізні знахідки, саме таке цікаве, що мені попадалося. І взагалі таке невеличке риторичне питання, чи варто взагалі копати залізо і залізні знахідки. Там я у дворі розклав свою таку невеличку міні-колекцію. І зараз буду все гарно вам показувати і розказувати. А ви ж не забудьте, друзі, підписатися, якщо цього не зробили. Ну і лайкнуть, якщо сподобалося. А ні, то самі знаєте, що зробити. Все, дивимося. Ось, друзі, за кілька років така невеличка колекція заліза назбиралася. Навіть воно трошки від сільгосптехніки всякого різного. Я трошки так все намочив, щоб трошки бруд і пилюку різну позмивати. І зараз коротенько про все постараюся швидко розказати. Ну і почну, напевно, з оцих сокирок. Тут різні сокирки, і обломки, і ціленькі, які хочу, навіть одна із шматком держака попалася. Тут у нас сапки клепані, теж велетенська кількість, і ціленькі, і не дуже. А, ще хотілося показати сокира. Подивіться, з яким знаком. Це, друзі, неодноразово таке в інтернеті бачив. Шкода, що без обуха. Е, до речі, з цієї сторони так само є. Це у нас, друзі, козацька сокира. І десь щось було похоже знаходив. Здається, оце ось трошки схоже. І оце ось трохи такої неправильної форми, може яка бойова. Але я, друзі, не дуже в сокирах розбираюся, тому хто його знає. Загалом це в основному все по радянських хатках, по хуторах і в основному майже всі поверхневі знахідки. Вон, дивіться. Зірка. Е, находив там, до речі, де якісь і дореволюційні ще, там Рига, здається, було щось написано тисяча дев'ятсот восьмого року. Ну, десь вже не пам'ятаю, треба буде перешукувати. Це, до речі, не всі мої знахідки, це відсотків сімдесят, десь так, плюс-мінус. Те, що на скору руку знайшов, поскладав, це, що згадав, а все інше десь там то по кубках валяється, то десь там цей, треба буде передивлятися. Але і так поки що є. Так, з сокирами і сапками розібралися. І, друзі, переходимо такий невеличкий розділ мого міні-музея. Це у нас Друга світова. Знахідки по Другій світовій. Зараз попробую розказати. Я не сильно так <clears throat> розбираюся, але трошечки такого всього можу розказати. Ну, почну, напевно, з такого снаряду. Це у нас від мінометний снаряд, здається, п'ятдесят міліметрів.
От такенька штукенця. Це ще давним-давно колись ми з другом ходили, шукали і отаку <laughs> штукенцю знайшли. Добре, що побачили, що нема нічого, і тому забрали його як сувенір. До речі, друзі, всі боєприпаси, вся зброя, яка тут є, заборонена законом України для зберігання. Але, друзі, є одна така невеличка поправка. Це все не зброя і не запчастини від зброї, це все М М Г. Тобто макетні, якісь там габаритні моделі. Тобто це зброя, <laughs> ну ось подивіться, магазин із кулемета Дігтярьова, який вже ніколи не стрілятиме. Так само є це все. Це все воно деактивоване часом, тобто воно наскільки ржаве, що воно вже ніколи не буде використане по прямому своєму призначенню. Тому ніякого закону не порушую. По суті, це, друзі, звичайнісінький чермет. Так, ну, з цим розібралися. Так, це у нас мінометна міна, п'ятдесятого калібру, здається. Радянська зразка тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, якщо не помиляюся. Багато інформації, може дещо я не так скажу, тому ви, друзі, підправляйте, і я так само буду виправлятись. Так, далі, два штики. До речі, один цей весною при вас знайшов, так само ногою откинув кусок землі, і з нього появився такий штик. Правда, зигнутий був під кутом дев'яносто градусів, але підрівняв. А оцей штик знайшов, здається, осінню. Теж відео є. Ну, це вже шматочок від нього. До речі, це два штика, е, так само зразка до війни тисяча дев'ятсот тридцятих років, е, від Мосінки. Мосінка — це гвинтівка. До речі, від неї ось є аж три дула. Одне в доволі таки непоганому стані, але ж, але ж, але ж зигнуте і таке-таке побите корозією. Тому, друзі, це не що інше, як макет. Як не крути. А такеньке дуло раз, дуло два. Воно вже мушка розплескана. Тут ось заплескана, видно, використовувалося як ломик, щоб якусь козу припинати, скоріше за все. І випадково я собі в черметі знайшов. Ну, так само, як і це, так само думав, що ломик. І навіть ось шматочок дула. І то так само думав, якась паличка, ломик. А завдяки цій мушці вдалося ідентифікувати. Тому такі, не знаю, два з половиною можна назвати, і то може не буде. Так, ну все, не буду зациклюватися. Далі, е, за е, ці затвори, так само від цієї гвинтівки Мосінки. До речі, вона взята на, е, як там, Взята на вооруження в тисяча вісімсот дев'яносто першому році і була на озброєнні вона аж до п'ятдесятих років, здається, чи може навіть до шістдесятих років. Тобто така е, невбиваєма штукенція була. Е, це у нас від, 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 від двохстволки, від якоїсь е, цієї мисливської рушниці, від приклада. Це тильна частина, що прикладати до плеча, коли стріляти. Це взагалі мене менший брат щось у гості заїхав був, бачить мене купа серед двору чермету. Каже, це ось ж тильник, каже, із гвинтівки. Він як охотник, то трошки розбирається в цій справі. А я думав, просто шматочок якийсь заліза. Ну, таке. Хто знає, скільки там ще мене вкупі з залізом всякого цікавого є. Це так більш-менш трошки повибирав, що знаю, а там хто зна що. Далі. От такі чотири кожухи від гранати. Ручної гранати ер ге де тридцять три. Е, якщо зрозуміло з назви, по-моєму, вона ще з тридцять третього чи з тридцять другого року випускалася. І подивіться, трошки її помив водою, навіть збереглася трошки рідна фарба така світло-зелена. Я там оце все, що розказую, буду там додавати фотки, щоб ви трошки мали уявлення, яке воно за життя виглядало. Так от, оце ер ге де тридцять три. Досить популярна була граната, але через свою складну конструкцію дуже важко її було активувати. Там повернути, крутнути, це ненавчена людина з нею не, ну, не дуже вправно володіла. Ну і плюс до того в неї ще була дуже слабка така сила. Там, де ото бачили фільми про війну, що в зв'язці кидали там по чотири, по п'ять гранат, але вона броню не пробивала. Тобто була слабенька. Малий тут кількість була е, як там, вибухівки, і через те е, на початку війни сорок перший сорок другий рік основні запаси її були вичерпані, і з сорок другого року вона вже не випускалася. Тобто такий шматочок історії. До речі, це наступально, як там, оборонна граната, а оце якраз оборонний кожух. Я так розумію, це надягались на ту гранату, щоб більша якась у нього там убойна сила була, чи я не знаю. Ну, загалом так, вже трошки я загруз. Ідемо далі. Ідемо далі. Е, магазин. Магазин, магазин з якоїсь карабіну чи гвинтівки, я досить точно не знаю. І так само десь чи поверхнева знахідка, чи десь, я не пам'ятаю, вже знайшов його, по-моєму, в болоті. Ну, такий теж шматочок історії якийсь, та якийсь, напевно, з якогось карабіна, бо в гвинтівки Мосіна там трошки інша система була. І от така миска. Я думаю, хто трошечки цікавиться Другою світовою війною, той знає, що це Від кулемета Дігтярьова. В нього така горизонтальна так миска кріпилася, і по цих штуках дуже легко її дізнатися. Вон там навіть шматочок, не розпався до кінця шматочок патрона видно, ось отак раз. І тут кілька десятків, може й сотень, отако їх по периметру розміщувалися. Ну, подивіться, друзі, це вже просто шматочок заліза. Десь його так гарненько почихати і можна в музей якийсь віддати. До речі, мабуть, більшості знахідок так і буде, бо на металолом жалко, а так вони ціни по суті ніякої не мають. Ну, це все буде трошки пізніше. Так, а тут, друзі, у нас це радянська частина Другої світової війни, а тут німецька. Перше, що хочу показати, такий ключик. Бачите, із якимось там надписом німецьким. Такий сімейний, універсальний, квадратний. Навіть оцей отвір я не знаю для чого, щоб його вішати десь на стіну, напевно. Ну, коротше кажучи, така штукенція. Далі, це у нас частина від, а, від штик ножа, тобто ножни від нього. Так само я в металолом його викинув, поверхнева знахідка якась була, але по цій штукенції пізнав, що це частина ножен. І от така саме така цікавий предмет, який мені дуже подобається. Також Друга світова. Це у нас універсальний інструмент кавалериста Вермахта, тобто конюха, який служив у німецькій кінноті. Е, універсальний чому? Тому що приїжджав десь на нове місце, деревину можна було вкрутити, коняку прив'язати до нього. Е, далі, оцією штукенцією, квадратиком оцим, здається, в підкову можна було вкрутити е, гвіздок. Я так думаю, там такий самий принцип був шурупа, чи я не знаю, як воно. Ну і цим гострим частиною чистити підкову для її огляду, подивитися на її цілісність. Здається, так, може ще якісь в нього були е, функції до кінця, теж не знаю. Це так. Десь якусь статтю побачив, почитав. Зараз там така довга ще й смішна назва по-німецькому, ну я нею не володію, тому і не скажу, як називається правильно. А так, на українській мові це універсальний інструмент кавалериста Вермахта. От такеньке. Так, друзі, вже трошки темніє, але все одно ще покажу. От така кількість ключиків мені попалася, і, до речі, це ще не всі. Бачите, деякі зовсім ржаві, деякі гнилі, а деякі в доволі таки непоганому стані попадаються, що ще можна з ними користуватися. Тобто Років там тридцять-сорок недавно якимось трактористом в радянський час були загублені. І серед цих ключиків ось мій такий самий улюблений. Подивіться, ціна два рублі сімдесят копійок. А улюблений через те, що подивіться, як він рухається. Хоп-хоп, можна під яким кутом хоч підлізти. І, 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 і. Через те, що він універсальний. двадцять два, двадцять чотири. І сімнадцять, чи це дев'ятнадцять, сімнадцять. Такий дуже-дуже такий прикольний. Часто мене виручав, коли я на цій машинці своїй старушці ганяю. Тобто, куди не підлізеш звичайним ключем, такий прикольненький. Взагалі мені ці всі речі, які попадаються з металу, не так історична складова їх подобається, як те, що десь можна їх практично застосування, десь вдома щось зробити. От, наприклад, ще купа-купа різних гвіздків. О, <laughs> що я милю гвіздків, молотків, який хоч. І такий, такий. Е, до речі, я десь такий ще бачив. А, отакий цікавий молоточок. Це, друзі, здається, для того, щоб клепати косу. Бачите, тут гостра частина і тут гостра частина. А клепали косу на таких бабках. Це ж, бачите, скільки мені їх попалося. Забивали якийсь пеньочок цю бабку, хоп, сюди ложили е, сапу, косу, будь-яку цю штукенцію і клепали. Можна було так просто погострити, але коли погострити, воно не той ефект дає. Коли метал клепається, він робиться щільнішим і набагато гостріший. Тобто, от таким способом користувалися. Далі ключики ще для воза, щоб підкручувати. Це все частинка, це все ціленькі, які хоч види, які хоч розміри. І ось покажу, приблизно от такі гайки були. Бачите, квадратні. Ох, друзі, трошки вже захопився, що в мене навіть пам'ять закінчилася в телефоні, але нічого. Почистив і зараз продовжу, продовжу, продовжу розказувати і показувати. Так, закінчив на тому, що були такі квадратні гайки на возах, і їх закручували такими квадратними, квадратними ключами. Так, а ще поки ходив телефон чистив, пригадав, що по Другій світовій ще не показав отакеньку знахідку. От такесенька, такесенька ступиця із великої машини. Хто, друзі, знає, від чого ця штукенція? Бо я теж не знав, <clears throat> поки не побачив в інтернеті, що одні люди збирають, реставрують і надаємо така штукенція. А я дивлюсь, у мене на купі з металолому вона валяється. Це, друзі, ступиця від полуторки. Це така машина е, військова.
яка у Другій світовій брала участь, та що у тридцятих роках вона розроблена, скопійована із Форда, Форд А А, і, здається ж, так само ГАЗ А А називався і ця полуторка. А полуторка — це така народна назва, бо вона е, вантажопідйомність у неї півтори тони була, через те вона і полуторка. Ще не така особливість була, здається, що в неї кабіна була із пресованого картону і із дерева зроблена. Тому, друзі, розумієте, що вона була не досить довговічною. Е, на е, цьому стояла. У війську було приблизно сто п'ятдесят з гаком тисяч <laughs> отаких автомобілів. Тому, друзі, вона така досить-досить масова була. Ще в мене ще якісь є ступиці чи штукенці. Ну, це я вже, друзі, не знаю що. Може, хто знає, підкажіть, може це з якої е, цієї штукенці гребки, що щось типу такого було, або з якоїсь іншої техніки, може щось і так само Друга світова військова, то ви обов'язково підкажіть, бо я не знаю, що воно. Дивіться, це навіть буковки якісь є. І отаку форму чудернацьку має. Ну, це по-любому, напевно, під спиці від якоїсь гребки старенької була. Так, а ще отаку штукенцію хотів показати. Якийсь горобчик постарався, помітив її. Тут, до речі, поганенько видно, але щось там було написано. Тут Єлізаветград, там Ельверті. Це, друзяки, така штукенція велика від сівалки. Досить старенької, ще царських часів. Тут е, надпис є твердий знак. Е, і коли знайшов її, так само шукаю інформацію в інтернеті, поки люди мені не допомогли. Бо були такі гумніки, що говорили, що це я на кладовищі чийсь надгробок викопав. Я спочатку сам злякався, а потім знайшов інформацію, що це від старовинної сівалочки. Я зараз закину фоточку, побачите, це боковинка тієї сівалки. До речі, друзі, може це від тих коліщат, що на сівалці стояло. Ну, це в різних місцях було знайдено, тому не факт. Так, щось затягую, затягую це відео. Е, вже забув, що хотів далі показувати. Е, розказував, що коси клепали. До речі, подивіться, яка кількість цих. Це сама п'ятка від коси. Е, а коса була така довгелезна, із тонкого металу. Він благополучно перержавів, розломився, і самі от такі п'ятки залишаються. Ну, до речі, там якісь ще навіть і клейма позалишалися. Більше десяти штучок, здається, таких мені попалося. До речі, друзі, хочу сказати, я ніколи не ходжу на всіх металах. Ну, До цього часу, коли я з Аською ходив. Це в основному усі ці знахідки попадалися мені на поверхні. Тобто все це поверхневе, що мені вдавалося знайти. Тобто уявіть, що яка кількість там під землею була захована. Далі, хотів розказати про отакі гвіздочки. Ну, я думаю, що це такі гвіздочки. Тут такі є зазубрини, щоб вони з дерева не випадали. Такий красивенький гвіздочок. Але, як виявляється, друзі, це не гвіздочки, це зуби дерев'яної борони. Тобто раніше борони були не суцільні металеві, як зараз, а е, так, така рама була дерев'яна, в яку забивалися такі гвіздочки і волочили кіньми, там, городами чи поле. І подивіться, це на хуторах така кількість цих гвіздочків попадається. Я не знаю, скільки тут штук. Ну, штук кілька десятків точно їх є. Далі, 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 далі. Різні такі завіси попадаються від дверей, від фірточок різних. Тут навіть якісь тут є бронзові втулочки, красиві такі фігурні штучки. Ну, це таке все. Всяке різне. От такенька кована штукенція. Це, напевно, щось із воза зроблено. Ну, але все одно таке красивеньке. Хтось старався, якийсь коваль кував, а я знайшов. Далі, друзі, ось такі гірки. Ну, це гірки, не знаю, це, мабуть, вже радянщина. Це від часів. Часи називаються тут кукушка, ходіки на них кажуть. Ті, що це на таких гірках, така цепочка. І їх ото треба кожен день було заводити. Ці штукенці, це не в полі, друзі, це коли ставок висушували, і я їх знаходив. Їх використовували як грузики для закидушок. Прив'язували і кидали у воду. До речі, тоді, по-моєму, ще кілька плоскогубців так само були до тих рибацьких там снастей прив'язані, і вдалося мені знайти. Так, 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 вибачайте, хотів по-бистрому, але бачите, як хочеться все розказати, і то я все не встигну, але хоч якусь частину. Хто там вже засинає, прокидайтеся ще кілька хвилинок, і буду я завершати відео. Отакі штукенці я дуже люблю знаходити, це, друзі, клинки, ті, що дрова колоти. Отакі, отакі. До речі, оці два найбільші я використовую і в себе вдома. Тобто досить таки якийсь, що великий такий пеньок попадається, що важко розколоти сокирою, то отакий штукенцію береш, молот, загнав, стук-стук, і велетенська, велетенський пеньок піддається. І отакий ще велетенський так само є.
Клинок. Так, з цим розібрався. Так, тут різні замочки, дрібнички, підкови. До речі, цілі підкови дуже-дуже рідко попадаються. В основному там четвертинки, половинки, якісь такі різні штуки. Оце, друзі, такий велетенський колосник, якийсь від пічки чи від чогось такого попався. Сама звичайнісінька монтіровочка, ну це щось таке радянське, скоріш за все. Плоскогубці, ножниці, ну це таке чермет, чермет. Ще, до речі, до теми пічок хотів показати такі колись мені красиві дверцята попалися від якоїсь, від якоїсь дореволюційної пічки або якоїсь буржуйки. Ну, щось там якийсь красивий такий малюночок був. Так, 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 так. І ще, друзі, така невеличка частина це, е, як би правильно сказати, древнє залізо. Тобто це залізо, якому більше тисячі років. Це колись я разок попробував походити по поселеннях по Київській Русі. І от такі різноманітні кількості мені попалися ковані різні гвіздочки, ножнички, чи ножнички, ножички. От такі, ось такі навіть ціленькі. Або ще багато бачив камраді кажуть, що це не ножички, а частинки таких цих наконечників. Тому не знаю, що воно. Ну, щось таке коване, красивеньке колись було. І оце ж дивишся на нього, а йому більше тисячі років. До речі, ось якийсь шматок від списа, напевно. Ну, вже дуже-дуже такого згнившого. Е, до речі, таке кресало, що в мене попалося на радянській хатинці, але всі експерти мені говорили в один голос, що це Київська Русь. Не знаю, друзі, може воно таке і буває, тому що радянські будиночки на горбиках будували, а там раніше, може, ще до того і скіфи, і Київська Русь, і хто хоче, черняхи могли жити. Тому, я думаю, нашарування таке повинно бути. До речі, теж поверхнева знахідка. Оця штукенця теж, мені кажеться, якесь кресало. Отак брали і чесали. І це так само стоять. Так само теж, друзі, те саме ж кресало, такий різновид. Ну, це не знаю, це, напевно, середньовіччя. А це взагалі пізній царизм або радянське. І от така штукенця, не знаю, друзі, або це шарик із дуже великого підшипника, хоча на ньому такий слой був окисів, що просто капець. Або, друзі, від якогось козацької міні-гармати чи щось типу такого, така штукенця попалася.
І от такенький курок ще від старовинної, друзі, ще кремінної зброї. Так само це вісімсоті, семисоті роки, я думаю, не пізніше. Е, як там правильно, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття. І оця штукенція теж тих часів. Я думав, друзі, що це е, від сапки, а тоді в інтернеті видивився, що це, друзі, е, як правильно сказати, підставка до мушкета. Сюди такий держак вставлявся. Віздочок, бачите, такий клепаний. Оця штука рівна була. І сюди прикладав, ну, клався мушкет і стріляли. Здається, воно сошка називається. Хотів так само його в чермет викинути, бо думав, що це щось сільськогосподарське знаряддя, а виявляється, друзі, від така підставочка під мушкет. Так, ну, більш-менш, що хотів розказати, трошечки розказав, уже, друзі, стемніло, не буду сильно затягувати. І ще кілька слів про сільгосптехніку. На полях дуже частенько він попадається, але зазвичай шматочки перекручене, понівечене. І ось кілька штучок зараз покажу, що ціленько мені попалося. Це один диск, другий диск. Ну, я, друзі, з них сковорідки не буду робити, бо тут не харчова сталь. Як їх там не випарювати, не вижарювати, все одно вона харчовою не стане, тому ризикувати не хочеться. Тому, друзі, хай так валяється, ма десь кудись пригодиться, там якусь підгортачку для картоплі зробити, або комусь там за якісь пару сотень загнати. Ось такий якийсь плужок попався. Теж, друзі, ціленький, але сучасний, бо ще воно видно шматочки фарби на ньому, але такий стан доволі непоганий. От такі, друзі, попадаються штуки. Ай, з голови вилетіло, так хотів швидко назвати, як воно називається, але вже не пам'ятаю. М-м, не пам'ятаю, чесно, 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 чесно. Хотів так швидко назвати. Отакий диск. Е, до речі, ще там якась маркировочка є. Ну, це, скоріш за все, із якоїсь сівалки був, бо пряменький, рівненький. Не зрозуміло, що воно. Ось такий велетенський ключ. Напевно, з якогось комбайна. Міряв я сімдесят два міліметри. Тобто ключ <laughs> на сімдесят два. Не знаю, що ним відкручували, але такий прикольненький ще у фарбі. Ну, різні ось пальці. Це ті, що ціліші, суцільні металеві. І от такі, друзі, штукенці. Я як знаходив, чесно, думав, що це від отих вагів велетенських е, на кілька тонн або на п'ятсот кілограм, що пересувають там, важать. Але це, друзі, виявляється від культиватора там якісь грузики. А може і не грузики. Тому якщо помиляюся, друзі, підправте мене.
Отаких трохи знахідок, трохи всього, знов затягнув, вибачайте, але трошечки невеличку свою колекцію показав. Тому, друзі, після цього відео самі думайте, чи варто копати чорний метал, чи не варто. І діліться своїми цікавими знахідками. Хоча б в коментарях напишіть, що таке цікавеньке вам попадалося. А я поки що буду потихеньку прощатися.